Друзі, всіх вітаю! Слава Україні! Сьогодні такий відосик про пральну машину LG. Така старенька LG. Значить, яка проблема? Помилка dE. Ну, роликів в інтернеті вже хмара, але я думаю, для свого каналу теж запишу, щоб був. Значить, де є помилка з замком. Замок там в людей робочий. Я був у них, дивився, модуль зняв. Значить, що вони мені казали? Рік назад була така сама ситуація. Замок вони поміняли новий, а модуль забирали хтось там в майстерню, якісь майстри. Щось там робили, і от рік воно поробило, і знов така історія. І що каже власник? Що от вона стає посеред прання. Буває спочатку тільки, буває посеред прання, буває всередині. Ну, коротше, як там їй захочеться. І він каже, що він от сюди стукне кулаком по пральці, і тут вона починає робити знову. Я так розумію, ну, в них тут проблема така з тими, з тим реле. Не пропай, там кольцеві тріщини, фішка деколи там щось теж тріскає. Ну, переважно з цим реле завжди проблема. Зараз будемо дивитися, що вони там робили, ті майстри. Значить, дивіться, ну що, модуль у нас отут знаходиться. Відкручуємо тут саморізи. Ось вони отут якраз лежать, бачите. Відкручуємо, витягаємо цей модуль з нього, з цього корпуса пластикового. Робимо отако. Отут є такі, бачите, зубчики. Беремо чи викрутку, чи якусь таку от лопатку. Отак от раз. Раз. Витягаємо. О, бачите. Бачите, що вони тут щось робили. Так, що вони тут робили? Ага, фішки пропаювали. І отут щось пропаювали теж. Так, де наше реле? Ось наше реле. Ось його контакти. Зараз я вам покажу. Ось цей, ось цей, ось цей і ось цей. Ага, вони оці пропаяли, дивіться. А оці залишили. Ага. Мудро, нічого не сказати. Зараз я включу мікроскоп, подивимося, я так думаю, що напевно отут десь вже кольцова тріщина якась є. Так, включив мікроскоп, зараз спробуємо показати, тому що одною рукою телефон, другою, коротше, цей. Зараз де наша фішечка. Ой, зараз, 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 зараз. О, тут що вони лишили. Ось бачите. Як я думаю, видно, яка тріщина по цілому кругу. Ну, з цього боку то вже хтось щось там поцарапав, а от звідси, бачите, такі. Ну, я думаю, хто в темі, той розуміє. Ось тут видно дуже добре на Отака от історія. Значить, що, йдемо ми це пропаюємо за ними. Я думаю, що реле міняти поки не будемо. Раз він каже, що вона працює, як він по ній стукне, значить, вся проблема. Зараз пропаюємо, ще після них оце все пропаюємо, тому що вони тут так напаяли, що. Коротше, подивимося ще тут, тут. Ну, коротше, вже переглянув все в мікроскоп, вже вам то показувати не буду. Ну, ви зрозуміли, в чому тут проблема. Тут буває, взагалі вигоряє отак от. Від поганого контакту вигоряють аж такі дири, буває, аж куски текстоліта вигоряють. Отака от історія. Значить, що, та перепаюю і все. Везу ставити на машинку, вони біля мене тут живуть недалеко. Тобто, навіть якщо би там щось треба було, щось не буде працювати, то ту релюшку замінимо в будь-який час. Це недовго, це 4 контакти. Воно ще тут нічого не згоріло, нічого не підгоріло, значить. Я думаю, що все буде працювати. Ось такий от ролик, вже не буду, що там вам показувати, як я запаяю і складу то все назад. Ось такий от ролик. Значить, що, підписуємося, не забуваємо, підтримуємо канал, коментуємо. Пальці догори, лайки, дізлайки, хто кому що, там, коротше, поради мені, я вам. Значить, працюємо. Все, працюємо на перемогу. Слава Україні!